Цими вихідними у Подільську відбувся відкритий новорічний чемпіонат з боротьби самбо, який став чудовою подією для всіх любителів та учасників цього виду спорту. Чемпіонат зібрав понад сто спортсменів з Одеси, Подільська, Балти, Роздільної, Ананьєва, села Дачне Одеської області та Кривого Озера Миколаївської області. Усі вони приїхали демонструвати свою майстерність. Організаторами цього спортивного дійства стали Подільська федерація самбо та управління освіти і гуманітарної політики.
Нам дуже приємно вітати всі команди на нашій подільській землі. Нам дуже приємно бачити стільки юних, молодих, талановитих спортсменів. Я вам всім бажаю сьогодні отримати гарний настрій, досвід і максимально пройти ці змагання з користю для себе, ну і, звісно, без травм.
Змагання проходили у різних вагових категоріях серед хлопчиків та дівчат. Усі учасники показали високу технічну підготовленість, впертість і відданість спорту, створюючи захоплюючі моменти на килимі. Але особлива увага зверталась на виступи юних спортсменів, для яких цей чемпіонат став важливим кроком на шляху до великого спорту.
Як можеш оцінити свою суперницю?
Ну, вона була велика, то я боялася, але я виграла.
Як можеш оцінити свого суперника?
Не дуже сильно.
Ти сильніший був?
Да.
Скільки ти вже займаєшся самбо?
Майже шість років.
Ого, а тобі скільки років?
одинадцять.
Це ти з самого маличку займаєшся, так?
П'яти років.
І що для тебе цей спорт?
Ну, я його люблю дуже. І займатися люблю.
Тобі подобається?
Да, дуже подобається.
Ти часто приймаєш участь у змаганнях?
Кожні, кожні змагання.
І як вони для тебе проходять?
Ну, добре теж. Перші місця часто дуже займаю.
Після напружених боїв визначились переможці, які отримали медалі. Загалом спортсмени Подільської федерації самбо здобули дванадцять медалей за перше місце, чотирнадцять медалей за друге місце та дві медалі за третє місце. Кожен учасник показав справжній дух боротьби. І навіть ті, хто не став переможцем, отримали безцінний досвід для подальшого вдосконалення. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.